Вітаю вас! Ну що ж, настав час говорити про гормони. Причому сьогодні ми будемо говорити не про наш улюблений жіночий естроген і не про гестерон, а про тестостерон, який зазвичай вважається традиційним чоловічим гормоном. Але тим не менш все частіше останнім часом на нього звертають увагу жінки в вирішенні своїх жіночих проблем. Насправді в організмі жінки тестостерон виробляється в 10 разів менше, ніж в організмі чоловіка. Може, він нам взагалі не потрібен? Для чого він нам потрібен? Якщо вам це цікаво, які бувають порушення, коли не вистачає або забагато тестостерону, будемо розбиратися. Я сподіваюся, що ви вже підписані, тому що тут багато цікавої і важливої для здоров'я жінки інформації.
Яка функція тестостерону в організмі жінки?
Для чого ж нам потрібен тестостерон? Ну, по-перше, тестостерон, чоловічий статевий гормон, це той гормон, який частково в нашому організмі ми перетворюємо на естроген, на жіночий гормон. Тому в одному випадку ми говоримо про те, що тестостерон – це є попередник естрогенного гормону. Взагалі-то тестостерон відповідає за багато функцій. Більшість знають, що тестостерон відповідає за лібідо, але насправді не тільки за нього. Хоча, звичайно, якщо знижений тестостерон, то в першу чергу страждає власне лібідо. Тестостерон бере активну участь в регуляції менструального циклу і так само має значення для репродуктивної функції. Тому, якщо є проблеми з тестостероном, можуть бути проблеми з овуляцією, з настанням вагітності і виношуванням. Також тестостерон відповідає безумовно за наш настрій, за пам'ять, за нашу впевненість. І тому основна з його функцій – це, в принципі, регуляція когнітивних функцій так само. Тестостерон відповідає безумовно за розвиток вторинних статевих ознак. Тестостерон відповідає за те, яка буде у вас фігура, буде целюліт чи не буде, які будуть м'язи, які будуть кістки, тому що, власне, тестостерон впливає на формування нашої опорно-рухової системи.
Тестостерон відповідає за нашу фізичну активність. Він впливає на нашу стресостійкість, він впливає на нашу мозкову активність. Тому, як бачите, у тестостерона дуже багато функцій в нашому організмі. І насправді рецептори до тестостерону знаходяться як в мозку, так і в волосяних фолікулах в нашому організмі, не кажучи вже про м'язи, кістки і решту органів.
Де виробляється тестостерон в організмі?
Оскільки це один із важливих статевих гормонів, а ми пам'ятаємо, що у нас є три важливих статевих гормонів. Це естрогени, тобто естрогенні гормони, жіночі, які ми називаємо ще, прогестерон – це так само жіночий гормон, який бере участь в репродукції, і тестостерони, які теж відносяться до статевих гормонів. Якщо говорити про те, де виробляється тестостерон, то 25% виробляється, звичайно, яйниками. І якщо ми говоримо про естроген і прогестерон, то вони зазвичай мають фазовість, а тестостерон практично в одному режимі виробляється нашими яйниками. Наступні 25% за вироботку тестостерона відповідають наші наднирники. Ну і практично 50% андрогенів, тобто чоловічих статевих гормонів, виробляються, де б ви думали, в жирі, в м'язах і в кістках, тобто в периферичній системі. Для синтезу андрогенів нашому організму необхідні правильні жири, частіше всього організм використовує для цього холестерин, необхідні вітаміни, як вітамін Д, цинк, мікроелементи, тому що, власне, ці всі складові необхідні для того, щоб синтезувати наші статеві гормони.
Які симптоми зниженого тестостерону?
Ви знаєте, більшість жінок чудово знають, які симптоми, коли тестостерон підвищений, або коли ми говоримо про гіперандрогенію. Це стан, з яким борються майже 15% жінок в всьому світі. Але не всі знають, які прояви зниженого тестостерону. Якщо у вас низький тестостерон, то частіше всього це стан, як я кажу, состояние нестояння. Тобто це стан ослабленості, це знижений настрій, це знижене лібідо, це сухість шкіри, це витонченість шкіри, це слабкість м'язів, це коли шкіра стає дряблою, це коли пам'ять погіршується, настрій погіршується, може порушуватися і сон, може порушуватися і когнітивні функції, може знижуватися імунітет і стресостійкість. Оці всі прояви, знаєте, такого, як деякі кажуть, такого, майже депресивного стану, іноді можуть бути пов'язані, власне, з низьким тестостероном. Ну і безумовно, якщо ми говоримо про жінок, то низький тестостерон може проявлятися порушеннями менструального циклу. Тобто це можуть бути затримки, це можуть бути нерегулярні місячні, це може бути відсутність овуляції. Тобто не тільки статевий потяг страждає в такій ситуації, ну і сама функція так само. Тому якщо у вас виникли подібні проблеми, є сенс перевірити, а чи немає у вас порушення вироботки тестостерону.
Які причини низького тестостерону?
Ну, перш за все, тестостерон знижується з віком. На жаль, всі статеві гормони знижуються з віком. Ми чітко знаємо, що у нас першим уходить прогестерон. Його стає в першу чергу менше. Пізніше знижується рівень естрогенного гормону. А що саме цікаве, що якмога довше наш організм виробляє тестостерон. І він, власне, іде з нашого організму, ну не повністю, але найпізніше. Тому вік – це, в принципі, основна з причин зниження тестостерону. І коли у жінки настає менопауза, то з часом в неї настає і так звана андропауза. Так само тестостерон може знижуватися, коли людина перебуває в постійному стресі. Тестостерон може знижуватися в тих, хто фізичної активності немає, коли людина не займається спортом, веде малорухливий спосіб життя. Тестостерон знижується у тих, хто має розлади харчової поведінки. І частіше всього люди, які не доїдають в першу чергу тих ж самих жирів і тих же самих білків, вони теж можуть мати знижений тестостерон. Тестостерон може знижуватися в тих ситуаціях, коли в нас не вистачає вітамінів і мікроелементів. Ми вже це зазначали. Тестостерон знижується у тих, хто зловживає палінням і алкоголем.
Ну і, звичайно, тестостерон може знижуватися в тих ситуаціях, коли ви приймаєте ліки, які можуть впливати на вироботку тестостерона. Так, звичайно, є ті препарати, які підвищують рівень тестостерона, так звані анаболіки, про які добре знають професійні спортсмени, але й є препарати, які впливають на вироботку тестостерона, включаючи і такі препарати, які знижують рівень жирів, які достатньо є розповсюдженими. Іноді тестостерон може знижуватися після перенесеного захворювання інфекційного або після потужного стресу. На щастя, в деяких випадках тестостерон може з часом відновлюватися, але не в тих випадках, коли це пов'язано з віком.
Які аналізи необхідно здати при низькому тестостероні?
Якщо ми обстежуємося в ситуації, де ми підозрюємо низький рівень тестостерону, то перш за все необхідно здати в першу чергу тестостерон. Причому, якщо ми говоримо про жінок, я би радила індекс вільного тестостерону. По-друге, враховуючи те, що наднирники так само можуть виробляти тестостерон, але для цього їм потрібен гормон ДГА, необхідно обстежити на ДГА і ДГАС, бо це є попередником, з якого виробляється в нашому організмі тестостерон. Так само я би радила обстежитися на мікроелементи і вітаміни, в першу чергу на вітамін Д, тому що він бере активну участь в синтезі тестостерону. Ну і необхідно здати ліпідограму, щоб з'ясувати, чи достатня кількість правильних жирів в вашому організмі, щоб синтезувати з нього тестостерон.
Як підвищити рівень тестостерону?
Ну, насправді є фактори, на які ми можемо вплинути, а є фактори, на які ми вплинути на сьогоднішній день поки що не можемо. В першу чергу я говорю про вік. Так? З віком, що б ми не робили, все одно його буде ставати менше. Але ось темп того, як буде зменшуватися тестостерон, на це ми вплинути можемо. Для того, щоб підвищити тестостерон, перш за все, необхідна корекція способу життя. Ми маємо уникати стресів, ми маємо мати нормальну фізичну активність. Тому що насправді єдиним природнім механізмом і стимулятором вироботки тестостерону це є власне фізичні навантаження. Тому без спорту тут, ну от аж ніяк і нікуди. Але знову ж таки, в нас іноді люблять дві різні крайності. І, власне, професійні спортсмени, які дуже багато займаються тяжким фізичними Вправами, мають проблему з підвищеним тестостероном. Але для того, щоб його повисити, достатньо буде фізичних вправ не менше 3 разів на тиждень, які мають мати певне силове навантаження. Тому оця гімнастика для шахматистів тут не зовсім підходить. Все ж таки йдеться про фізичні навантаження. Якщо ми говоримо про те, як можна ще підвищити свій тестостерон, це ліквідувати всі недостатності. Тобто недостатність вітаміну Д, недостатність цинку і інші нутрієнтні недостатності. В даному випадку дуже часто жінки приймають такі незамінні амінокислоти, омега, правильні жири, це вживання в їжу і м'яса, і риби, і правильних жирів, таких як яйця, сир, домашня сметана, це горіхи. Коли ми можемо поповнити свій організм не тільки мікроелементами, але й правильними жирами. В залежності від того, що послугувало причиною зниженого тестостерона, ясна річ, що якщо людина зловживає або палить, то основною рекомендацією буде так само виключити або змінити свої звички. По-друге, якщо ми визначилися, що в даній ситуації у людини знижений ДГА, тобто нема з чого синтезувати той тестостерон, то іноді потрібно замісну гормонотерапію, не обов'язково у вигляді тестостерона, це може бути і ДГА. Причому він є і в харчових додатках. І ті спортсмени, які намагаються накачати м'язеву масу, дуже добре знають, як його використовувати. Причому він є в різних дозуваннях, в залежності від того, наскільки виражена недостатність. Це може бути і 5, і 10, і 25, і 50. Якщо ж ми говоримо про те, чи існують препарати, які підвищують рівень тестостерону, так, існують так само фітотестостерони, тобто препарати на травах, які так само, як фітоестрогени, мають певну дію і зв'язуються з тестостероновими рецепторами. Їх призначають і чоловікам, і жінкам. Тому, якщо ми говоримо про фітотестостерон, то це не тільки про чоловіків. І, власне, там, в показаннях, дуже часто буває прописано призначення фітотестостерона жінкам, які мають прояви менопаузальні, тобто ті порушення, про які ми говорили. Навіть іноді ті ж самі припливи можуть зменшуватися, коли жінка приймає фітотестостерон. Звичайне дозування буде набагато менше, ніж для чоловіка.
Але хочу, щоб ви знали, що в показаннях в даних препаратах абсолютно законно прописано призначення для жінок. Гірше з замісною тестостероновою терапією, тому що існує і тестостерон, і в ін'єкціях, і в кремах, і в таблетках, і в пілетах на сьогоднішній день. Але є одне але. Не дивлячись на те, що цей гормон необхідний для жінок і він має свою дію, все ж таки в жодному препараті, який використовується на сьогоднішній день на наших теренах в Україні, прописаного використання для жінок немає. Тому іноді все одно призначають препарати тестостерону. Але насправді це вже на вибір пацієнта і лікаря, якщо в цьому є необхідність. Так само тестостерон можна використовувати і в кремах для вагінального застосування. До речі, його призначають і використовують при явищах атрофії, тому що тестостерон впливає на якість шкіри, на якість м'язів, на якість злукової тканини, і тому креми з даним гормоном дають гарний позитивний ефект. Але знову ж таки, поки що у нас в нашій аптечній сітці, на жаль, їх немає. Але сподіваюся, що скоро вони з'являться. До речі, раніше достатньо часто призначали жінкам тестостерон, але потім все ж таки, чи то гормональні препарати були недостатньо сучасними, чи використовували їх не зовсім правильно, але після того, як виникла певна низка ускладнень, у нас заборонили використання чоловічих статевих гормонів як замісну гормонотерапію для жінок. Тому наразі, якщо ми будемо діяти в рамках закону, то ми можемо говорити в першу чергу про фітотестостерон. Але якщо з часом все ж таки ми повернемося до можливості використання тестостерону жінками, то я думаю, що багато проблем вирішиться в цій ситуації. Звичайно, сьогодні нам вдалося поговорити про те, чим для нас небезпечний знижений рівень тестостерона і як вирішувати це питання. Але набагато частіше ми стикаємося з тою ситуацією, що робити при гіперандрогенії, тобто підвищеному рівні чоловічих статевих гормонів. І ця тема турбує багатьох. І якщо вам цікава ця тема, то я би радила підписатися, щоб не пропустити цікаве і важливе для вас відео.
А наступного разу ми поговоримо з вами про гіперандрогенію, тобто коли чоловічих гормонів забагато.